Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. А що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста, а над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Весна – прекрасна пора року, що кладе кінець холодам та морозам, дарує нам сонячне тепло, перші квіти і зустріч з перелітними пташками, що повертаються з вирію і несуть на своїх крилах перше весняне тепло. Наше життя без пташок просто неможливо уявити, адже вони дуже корисні, бо знищують шкідників та радують нас своїм чудовим співом. Одним із перших повертаються шпаки. Виблискуючи своїм чорним пір'ям, вони виспівують на всі лади, бо радіють, що знову опинилися вдома. За ними прилітають жайворонки, журавлі та лелеки, солов'ї та ластівки, зозулі і інші пернаті друзі. Повернувшись додому, пташки не відпочивають після важкої подорожі. Вони одразу беруться за діло, будують та облаштовують собі гнізда для своїх майбутніх пташенят. Гнізда у пташок різноманітні, адже кожна пташечка будує своє гніздо за способом свого життя, і будівельний матеріал для всіх домівок у пташок використовується різний. Ластівки будують свої гнізда з сухої трави та глини і переважно під стрихами будинків. А лелеки повертаються у свої старі гнізда, облаштовані на стовпах та дахах. Ремонтують їх гілочками, якщо зимова негода пошкодила їхнє житло. Солов'ї облаштовують собі домівочку серед густих гілочок дерев, а шпаки оселяються в будиночках, які зробили для них люди, і називаються ці будиночки шпаківні. Вже зовсім скоро в нових гніздечках з'являться маленькі пташенята. Пропоную вам, малята, пограти в гру «Впізнай пташку». Уважно дивіться на екран і називайте пташечку, яка з'явиться на ньому. Першим я приніс весну, розбудив усе від сну. Я співаю за вікном, люди звуть мене шпаком.
Прилітають із-за моря, із країв далеких, на будинках гнізда в'ють, звати їх лелеки. Сіла пташка на дубку, завела своє ку-ку. Стрепенувся їжачок, і зайці, й козулі, всіх збудив той голосок. Пісенька зозулі. Хто співа, сховавшись в листі, тішить пташок і людей, то маленький, голосистий, невгамовний соловей. Має ноги коротенькі, два пера в хвості довгенькі, у повітрі все літає, безліч мошок поїдає. Хто це? Ластівка. Любі дітки, ви чудово виконали завдання. Молодці! До нових зустрічей!